Отже, він знову прийшов у Кану Галилейську, де з води зробив був вино. А був один царський урядовець, син якого слабував у Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, прийшов він до нього і став просити, щоб він прийшов і оздоровив його сина, бо той мав уже вмирати. Ісус і каже до нього: «Не увіруєте, якщо не побачите знаків та чудес». А царський урядовець сказав йому: «Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина». Промовив Ісус до нього: «Іди, син твій живий». Повірив чоловік слову, що вирік йому Ісус, і пішов собі. А коли був уже в дорозі, слуги, що вийшли йому назустріч, сказали йому, що син його живий здоровий. Він спитав їх, о котрій годині йому стало легше. Учора ввечері о 7 годині гарячка покинула його, вони йому сказали. І зрозумів батько, що те сталося о тій самій годині, коли ото Ісус йому сказав: «Син твій живий». І увірував сам він та й увесь дім його. Це друге чудо, що вчинив Ісус, вернувшись з Юдеї у Галилею. Євангеліє від Івана.
Сьогоднішній уривок Євангелія від Івана можна би було охарактеризувати таким одним реченням: віра через знаки і чуда. Сьогодні можна почути неодноразово такі, можливо, закиди, можливо, запитання від людей. Чому Бог не зробить більше чудес, щоб ми повірили? Дуже часто люди пов'язують чуда і віру. І хотів би сьогодні, щоб ми навчилися розрізняти, що не обов'язково Богові робити чуда, щоб ми могли повірити. Так, Бог може зробити чудо, щоб утвердити нас у вірі. Але сама віра – це є Божий дар. Не є, що хтось дійшов до віри, хтось здобув віру. Віру ми маємо удосконалювати. І Бог може або хотіти зробити чудо, або не хотіти зробити чудо. Наша віра не може залежати від чудес. З другого боку, такий момент, що саме чудо треба вміти прочитати. Можливо, кожен день стається якесь певне чудо, а ми, напевно, сподіваємося чогось більшого. Тобто не вміємо прочитати це чудо. Каже Ісус Христос про юдеїв, коли йшов на розп'яття, що навіть як і мертві воскреснуть, не повірять.
І дійсно, бачимо сьогодні багато невірних людей, хоча Христос воскрес, Він пообіцяв це і виконав, і все одно багато людей ще не вірять. Тобто, як бачимо з цього, що не залежить віра від чудес, вона може бути сильнішою, кращою, міцнішою, але аж ніяк не залежить напряму від чудес. Тому можемо просити Бога якогось чуда, можемо сподіватися на якесь чудо, але ніколи не робімо так, не думаймо про це так, що нема чудес, отже, Богові до мене байдуже. Це не так, тому що Бог любить нас, і ті чудеса, які Він робить кожного дня, те, що я народився, те, що я зранку пробудився, те, що я маю можливість працювати і так далі, це є чудеса. Маємо вміти прочитати і бути вдячні Богові кожного дня за те, що отримуємо.